Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду виживати. Так що вам, як завжди, бажаю приємного перегляду, приємного апетиту, якщо хтось їсть, можете брати, готувати чай, печиво, різні різні вкус- вкусняшки. Ну а ми починаємо. Так, друзі, ось тут у нас є скриня бонусів. Як ви думаєте, там якісь хороші ресурси чи ні? Ну давайте. Один, два, три. О, ну я б не сказав, що тут вже такі хороші ресурси, але вже і непогано. Так, тут у нас дерево. Давайте дерево заберемо. Тут ще таке дерево. Давайте, ну ладно, ще таке заберемо. <clears throat> Е, Так, їжу заберемо. Е, Всю. Е, Сокиру, кирку, яблуко. Ой-ой-ой. Так, яблуко забираємо і рибу. Ладно, яблуко сюди положу. Так, і забираємо обов'язково смолоскип. Вони же ж так називаються, так? Так, так, секунду. Да. Вони називаються смолоскипи, якщо хтось не знав. Так, давайте перекладемо, щоб нас хоча б було руку видно, щоб нас не займало так багато місця. Так. Е, Признаюся вам, друзі, чесно, на цьому сіді я вже і, і грав. Я не пам'ятаю, на моєму каналі є перше виживання. Якщо ви мій старий підписник, то перше виживання на моєму каналі я, по-моєму, е, з цього місця і починав, тому що я знайшов той сід і створив його, і, по-моєму, в ось там якесь є село. Ну, давайте. Тому що, друзі, ну, можливо, це якось нечесно, що я створив сід там, де, ну, можливо, тут є село. Просто, друзі, <clears throat> якби я створив е, простий світ, вам би було не цікаво дивитися, як та тут село. Просто якби я створив простий світ, вам би було не цікаво дивитися, як я просто би бігав там, не, не знайшов ні села, нічого. Просто а ось тут у нас є село. Так, тут у нас. Ого, ще й воно велике. Я пам'ятаю ж своє перше виживання, я якраз тут і виживав. Так, що в нас тут за будинок? Давайте оглянемо його. Так, тут у нас бібліотека, тут у нас сундуків немає, тому що я тут не раз уже був. Так, ну в цих будинках у нас також сундуків немає, тому що я пам'ятаю, я тут, ну, ну, дуже давно вже ходив. Ну, не дуже давно, але. О, тут яку. Так, так, так. Так, ёлки-палки. Вибачайте, що так подлагає, я не знаю, чому воно так лагає. Дивіться просто, як лагає. Це просто піп- пипець. Ого! Так, ой-ой-ой. Та, та ёлки-палки, що ж то з Minecraft таке так? Е, У нас тут є е, три желіза. Вибачаю, що трішки заговорюсь, просто давно відео не записував. Так, е, тут в нас ще є ресурси такі. Тут у нас є <clears throat> Е, штани такі желізні, чобітки, е, кирка, меч і їжа. Тобто хліб. Так, забираємо також. І е, зараз я, друзі, ще тут е, трішки по цьому селі похожу. Е, пошукаю, може, тут ще є кузниця. Я не пам'ятаю. Тут, по-моєму, має бути. Ой-ой-ой, тут я тут застряг. Тут, по-моєму, ще має бути якась кузниця. Ладно, я йду перш обшукаю ті будинки і повернусь до вас. Можливо, щось цікаве знайду. Коротше, друзі, нічого в тих будинках я цікавого не знайшов, зато я знайшов ще одну кузницю. Я кажу, що я пам'ятаю, що тут має в цьому селі бути дві кузниці. Ну, я її знайшов. Так, йолки-палки. Не, не звертайте уваги із-за того, що у мене Minecraft трохи лагає, в принципі. Я знаю, що дивитися так неприємно, коли лагає Minecraft, але за це вибачайте, я нічого не зможу з цим подіяти. Так, на що я закрив двері. Так, а що в нас тут? Ого, дивіться, скільки в нас вже є желіза. Там, звісно, по селі ходив голем, ми його могли вбити, і в нас би було ще би більш желіза, але я не хочу, в принципі. Я от думаю, <clears throat> так, тут у нас чобітки і штани, забираємо золото, все, і <clears throat> обсидіан. Я от думаю, як ви, друзі, думаєте, напишіть в коментах, мені поселитися десь е, в селі чи будувати сам, ну, сам свого, свій будинок. Отак я вам. Ну, я от думаю, що можна десь в цьому селі поселитися. Е, я вже при, придивився собі площадочку, де можна такого, знаєте, зразу при, перш якомусь доміку поселитися, а потім, ну, побудувати собі, ну, сам будинок. Вибачайте, ще раз кажу, що заговорюсь, просто давно відео не записував. Дивіться, як вам ось тут така площадка є. Ось тут, дивіться. І ось тут, поки ми можемо заселитися, наприклад, в цьому будинку, і ми будемо розвиватися, тут будувати. Коротше, тут будинок собі побудуємо і, в принципі, будемо розвиватися. А тут ще й вулик є. Так, все, я буду тут. Ну, давайте ми <clears throat> поки будемо в ось цьому будиночку. Так, ну, маловато місця, але для мене одного зійде. Тут якраз ліжко є, давайте нажмемо, щоб у нас була е, точка створення тут. Так, далі нам потрібно сходити зараз за пічкою і за скринею. Зараз, друзі, схожу, візьму десь в селі пічку, знайду і якусь візьму скриню. Коротше, друзі, як ви могли побачити, що вже тут настав день, і я ось е, приніс, взяв там в кузниці дві пічки, одну скриню, і дивіться, що в нас ну, ми змогли добути за один день виживання, в принципі, ось, оскільки ось ресурсів, і я думаю, що ми будемо вже на цьому завершувати. В принципі, якщо вам сподобалося виживання, то обов'язково ставте лайк і пишіть в коментах, чи мені продовжити. Ну, як я вже казав, ну, типу, чи мені продовжувати виживання. Ну, як я вже казав, на цьому ми будемо прощатися.
Тобто завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну, всім пока-пока!